Тернопіль страйкує, однак живе та функціонує повноцінно. Громадський транспорт, маршрутки та тролейбуси їздять у звичному режимі. Магазини, лікарні, садочки та аптеки працюють так, як раніше. Єдине, чимало тернополян, страйкуючи, не пішли на навчання та роботу, а вийшли на Майдан. Кілька підприємств заявили, що вони також долучаються до загальноміського страйку, однак жодна організація не припинила роботу.
Дуже багато підприємств говорять таким чином: ми не припиняємо роботу повністю. У нас є визначено перелік людей, які беруть участь активно в заходах на Майдані, які йдуть в Київ. Частина залишається для того, щоб не зупинився процес.
Ось так висловлює свою позицію магазин «Піонер». Продавці хоч і страйкують, однак заради учасників Євромайдану роботи не припиняють. Крім того, наліпки зі словами «страйк» безкоштовно копіюють і розповсюджують по місту.
Ми по черзі стараємося виходити на Майдан і підтримувати наш народ заради того, щоб Україна стала кращою.
Це по скільки чоловік виходить на Майдан?
Ну, по двоє нам так легше, бо тому що все одно мусимо працювати, функціонувати, бо і людям з Майдану весь час щось потрібне, і по канцтоварах, і фарби, щоб розмальовуватися, це все так, що ми працюємо задля них. <laughs> Так, можуть приходити зігріватися до нас.
У магазинах, принаймні у центрі міста, усього вистачає. Вчасно привозять і хліб, і молочні продукти.
На даний момент то тільки нам один постачальник заявив, що не замовляти на завтра продукцію, тому що є проблеми з доставкою іменно в центр до нашого магазину. Більше ні від яких постачальників нам не поступало ніяких повідомлень про те, що буде якесь обмеження в роботі.
Єдине рішення, яке дещо обурило підприємців центральних магазинів міста – заборона продавати алкоголь цілодобово і до 7 грудня. Однак заради громадського спокою адміністрація крамниць виконуватиме рішення виконкому.
Чесно кажучи, звичайно, що магазин буде терпіти збитки, але розуміючи ситуацію в країні, ми погоджуємося і слухаємо те, що нам порекомендували зробити, тобто не торгувати в магазині алкоголем.
Відзавтра відпочиватимуть учні. Сьогодні ради усіх тернопільських шкіл прийняли рішення про додаткові канікули для школярів 5-11 класів з 3 до 6 грудня. Учні початкової школи ходитимуть до школи. Впродовж грудня пропущені уроки відпрацюють ущільненим методом навчання.
Керівники закладів зібрали ради шкіл, і ради школи вирішили разом з дирекцією школи про те, щоб оголосити про додаткові канікули з 3 грудня 2013 року по 6 грудня 2014 року. Учні 5, 11 класів йдуть на канікули. Учні перших, четвертих класів, це учні школи першого ступеня, будуть мати навчально-виховний процес.
Крім того, активно працюють сьогодні і перевізники. Чимало з них оформляють документи для виїзду до столиці.
Активізувалися значно перевізники. Якщо декілька днів тому ми говорили про те, що ті, хто володіють автобусами і бусами, бояться виїжджати на Київ, тому що там їх чи не впускають ДАІ, чи була з ними проведена відповідна розмова, щоб не їхати, то зараз вони активізували, зараз вони готові давати допомогу, звертаються про те, що готові їхати, і значно збільшується кількість людей, які їдуть на Київ. Я дякую тернополянам за їхню активність, тому що сьогодні Київ потребує нашої присутності там.
Як продовжуватиметься загальноміський страйк завтра, має вирішити страйковий комітет сьогодні ввечері.